У листопаді ціни на вершкове масло значно зросли. Ріст цін склав майже 45%. Це стало неприємним сюрпризом для пересічного споживача, але не для учасників ринку та профільних експертів. То в чому ж причина сплеску цін на вершкове масло в Україні? Як внутрішній дефіцит молока і зовнішні фактори впливають на ринок? Про це ми сьогодні поговоримо. Основну частину у структурі вартості молока і сиру становить сировина, кажуть виробники, а закупівельні ціни на молоко зростають в арифметичній прогресії. За останній рік закупівельні ціни на молоко зросли на 45%, що значно підвищило наші витрати на виробництво молока і сиру. Цей тренд почався ще восени минулого року і триває донині, каже генеральний директор компанії «Волошкове поле» Андрій Табалов. Ціни на сировину зростають через її дефіцит. Переробники готові везти якісне молоко за кількасот кілометрів. Тому зовсім не дивина, коли з Житомирщини щоденно відправляються молоковози, скажімо, до Вінницької області. За словами гендиректора молочної компанії «Галичина» Володимира Петрини, дефіцит цей – наслідок багаторічного занепаду молочного тваринництва в Україні, яке почалося ще з 1990-х років. Нині дрібнотоварне виробництво поступово зникає, а великотоварне ще не набрало обертів. В нас не сформувався дрібнотоварний сегмент, він не давав якість, а великотоварні господарства сьогодні зростають не надто інтенсивними темпами. В результаті ми в Україні сьогодні переробляємо приблизно 3,5 мільйони тонн молока, в той самий час як польські виробники більше 14 мільйонів тонн. Це явно недостатньо для того, щоб забезпечити як внутрішній ринок, так і експорт, каже Володимир Петрина. Але не лише системна криза спричинила недостачу сировини. В Асоціації виробників молока кажуть, що наразі молочна галузь переживає наслідки спекотного літа. Довготривалі відключення електроенергії через руйнування енергетичної інфраструктури внаслідок ракетних атак привели до перебоїв в роботі системи вентиляції на молочно-товарних фермах. Корови отримували теплові удари, їх продуктивність падала. Ф'ючерси на гуртові постачання вершкового масла в Євросоюзі зросли на 49,5% з початку 2024 року, досягнувши історичного рекорду у вересні – 8150 євро за тонну, повідомляє «Економічна правда». У Польщі вершкове масло з початку року подорожчало на 40% – до 8 злотих за стандартне пакування, а ближче до свят очікується зростання до 10 злотих, зазначає видання «Річ Посполита». У Німеччині ціна зросла на 39,7%. 250-грамова упаковка в супермаркетах коштує від 2 євро 39 євроцентів.
У Європі вже протягом кількох років також фіксується зниження рентабельності молочного виробництва. Фахівці озвучують, що причина такого явища стали ковід і війна, зростання тарифів на енергоносії і проблем на ринку зернових. Також називають старіння власників тваринницького бізнесу і кліматичні зміни. Останнім часом проблем європейським фермерам додає ще й зелений курс. В цьому році ситуація в економіці нормалізувалася, але їхня зелена повістка пришвидшує занепад тваринницького бізнесу. Тобто навіть якщо маржинальна історія покращилась, то довготривалі процеси знижують перспективи галузі. І тому навіть найкращий позитивний прогноз на 10 років для Європи – це збереження поточних надоїв, каже провідний аналітик «Інфагро» Максим Фастєєв. Регіони експорту зменшили пропозицію жирів через зменшення виробництва молока і зниження вмісту жирів в молоці сировині. В той же час регіони імпорту, в першу чергу Китай та Близький Схід, збільшили споживання жирних продуктів, зокрема масла. Через це ми бачимо такі тенденції з рекордними цінами на вершки і вершкове масло в Європі, які піднялись до рекордних значень ще в серпні-вересні місяці. Отже, за словами аналітиків, різке зростання цін на вершкове масло пов'язане зі світовими ціновими змінами, які в Україні призвели до збільшення експорту та зростання витрат на виробництво. За прогнозами Асоціації виробників молока, у другій половині листопада варто очікувати подальше зростання закупівельних цін на молоко-сировину. Вони можуть стабілізуватися у грудні через те, що напередодні різдвяних свят на світовому молочному ринку сповільнюється торгівельна активність. Однак суттєве зниження цін малоймовірне внаслідок скорочення експорту молочних продуктів. Вірогідно, низькі запаси вершкового масла в Україні мають стримувати зниження цін на молоко-сировину, повідомляє аналітик Асоціації виробників молока Георгій Кухалейшвілі. В ЄС всі очікують сезонного зниження попиту на вершкове масло, а отже і цін в першому та другому кварталі нового року. Це може нормалізувати ситуацію і на українському ринку. Питання тільки, скільки у нас до того часу буде експортовано масла і наскільки нам вистачить самим до кінця зими. Якщо вистачить, це одна історія, тобто позитивний сценарій. Ціни стабілізуються приблизно на поточному рівні, можливо, з невеликою корекцією вгору. Але якщо нам не вистачатиме власних жирів, то, можливо, доведеться їх імпортувати, що підвищить наші внутрішні ціни на масло, каже Максим Фастєєв. Переробники молока не виключають подальшого зростання цін на масло і сир у межах 10-15%, адже ціни на енергоносії та сировину, зарплатний фонд продовжують зростати. Очевидно, подальше здорожчання молокопродуктів спричинить зниження попиту. Отже, найближчим часом слід очікувати подальшого зростання як закупівельних цін на молоко-сировину, так і на молочні продукти. Ціни можуть стабілізуватися після новорічних свят, за умови, якщо в Україні буде достатньо вироблятися вершкового масла, а світовий ринок пропонуватиме нижчу ціну.
А що ви думаєте про нинішню ситуацію з цінами на вершкове масло? Пишіть у коментарях.